Розбита душа гуляла у пустелі розбитого скла, наївно шукала тепла, там розквітали мрії в оселі. Вона блукала там днями й ночами, не помічаючи глибоких ран на ногах. Там відважні воїни бились мечами, щоб позбутися слова «страх». Та пустеля навчила терпіти все те, що болить, бо так треба. Вона навчила тебе із цим жити. Це твоя життєва потреба. Кожен осколок відчувався по-особливому, прорізався крізь шкіру повільно, залишаючи слід невидимий, болісний, як шепіт минулого, крик невільний. Він нагадував про втрачені миті, про мрії, розбиті на гострі частини. Та навіть у темряві болю і тіні бриніла надія тепла й незгасима.